Всім привіт! Щось давненько не знімав відео, в яких би я так от сидів і розмовляв з гітарою, чи просто так, ділився своїми думками. Ну що ж, настав час це виправити. Прошу вибачення за те, що контенту на каналі небагато, але всі розумієте, ну, така справа, що у нас в країні зараз не дуже зі світлом, внаслідок дій нашого бішеного та неадекватного сусіда. Тому приношу своє вибачення. І так досить багато справ, які потребують моєї уваги. А YouTube для мене це таке невеличке хобі, як і в принципі підсилювачі, гітара і таке інше. Проте останнім часом я знімав декілька відео про підсилювач Soldano Lucky Boy 13 і планую завершити цей проект. Сподіваюсь, досить успішно і вам буде досить цікаво. І хотів би вас попросити подивитися попередні відео, переглянути їх уважно, тому що часу останнє відео зайняло багато, а переглядів майже нема, і це майже нікому виявилось нецікавим. Це, як ви можете зрозуміти, досить демотивує, коли ти витрачаєш близько 8 годин на зйомку, на відбір матеріалу, потім на монтаж та озвучку, і в результаті не отримуєш навіть тої кількості переглядів, яка покрила хоч якось покрила час перегляду, той час, який ти витратив на зйомку цього відео. І це, чесно кажучи, досить сумно. Але пожалівся і вистачить. По-перше, я хотів би повернутися до своєї серії відео, яку я розпочав, це підсилювач Marshall 2204 JCM 800. Я пам'ятаю те, що люди хотіли побачити продовження того відео, і я сам хочу його продовжити, оскільки у мене є достатньо, якби зараз деталей всього, але я хотів би перед цим замінити трансформатор один вихідний, та оскільки я буду його так чи інакше міняти, то треба трошки допрацювати креслення шасі, і це займе ще певний час. Але я обов'язково до цього проєкту повернуся, якщо не станеться якийсь форс-мажор, якийсь новий великий наступ орків і таке інше.
Також я обіцяв, анонсував, що буде ще одне відео про мікрофони, і в мене мікрофон є, він чекає часу для зйомки. Але зараз трошки демотивую, тому що якби я не займаюся професійно звукоінженерною роботою, не записую людей, це більше для себе, для запису своїх підсилювачів. І, чесно кажучи, мене зараз досить добре задовольняють ті мікрофони, які я вже оглядав на каналі, і я їх дуже часто використовую, майже для всієї роботи зі звуком, для запису всіх відео. Як ви можете побачити, оцю аудіотехніку я зараз прям записую. Тому, як ви можете зрозуміти, окремо виділити час на нове відео, ну, і тим паче витрачати гроші на нові мікрофони для того, щоб їх порівнювати, їми гратися. Так, це цікаво, але допоки йде війна, мабуть, недоцільно. Краще повернутися до цієї теми, до звукозапису, можливо, вже після нашої перемоги. Але подивимось, чи залишиться у мене цікавість, чи буде інтерес, мотивація та причини до цього повертатися. Ще одна серія відео – це GTM 45. Я вже зняв одне відео, і ми там розібралися, досягли певного результату. Проте я обіцяв повноцінний огляд, пограти на ньому. Я зроблю невеличку правку в ньому і дозніму повноцінний огляд, що та як працює, пограю з педальками та таке інше. Як ви могли побачити, я взагалі розпочав серію відео про педальки і планую ще оглянути, у мене є 4 педальки, такі цікавенькі, які буде цікаво розібрати, подивитись. Сподіваюсь, комусь буде цікаво побачити, що там всередині, та подивитися мої демки. Можливо, деякі педальки я буду розбивати на дві частини, тому що відео, яке там в результаті буде займати хвилин 8, 10, там може 15, матеріали для нього, звукові та відеоматеріали, у мене займають там десятки гігабайт і вимагають певного часу на опрацювання. Тому, скоріш за все, я не буду робити такі 25-30 хвилинні відео, а переважно буду робити там 8, 10, 15 хвилин на відео. Буду намагатись щось там розповісти, вмістити, і оскільки мені так легше і монтувати, і менше матеріалів потрібно зберігати, я можу опрацювати відео, зібрати разом і отримати якийсь результат. Сподіваюсь, такий формат буде заходити, і взагалі тема педальок буде цікавою. А також у мене ще більше року тому є ідеї для теоретичних відео, для деяких туторіалів, як робити те чи інші справи. Можливо, вони стануть в нагоді, можливо, буде цікаво про це продискутувати, подивитися. Проте Такі теоретичні відео вимагають написання попереднього тексту, певного сценарію, оскільки там я маю ґрунтовно спиратися на певні факти, розповідати про речі не просто так, от як зараз сижу та розповідаю, записую відео і сподіваюся, що камера нормально запише, все буде добре. А я маю там звертатися до певних джерел, до певних досліджень, до певних специфікацій, але мені було б цікаво поділитися тими речами, з якими я розбирався в цій гітарній справі. Ну, є про що поспілкуватись. Так що ще побачимось. Всім дякую, хто додивився, хто взагалі підписаний на мій канал, дивиться відео. Прошу всіх, хто це побачить, підписуватись, підтримувати україномовний контент. Сподіваюсь, вам буде подобатись те, що відбувається на цьому каналі. Слава Україні! Слава та велика дяка волонтерам та ЗСУ, всім тим, хто захищає нашу Україну. Ще побачимось.